До війни чисельність населення нашої громади було шістнадцять з половиною тисяч. На сьогоднішній день, вже будемо казати, після війни, це одинадцять з половиною тисяч. Розуміємо, що сімдесят відсотків населення повернулося. Якщо повернемося до моменту деокупації, то населення по всій громаді налічувалося лише дві тисячі. Сьогодні у нас і повернення і населення, і повернення дітей. На жаль, діти навчаються сьогодні онлайн, бо школи наші не мають укриттів. Ну, це, будемо казати, це наступний вже крок нашої роботи. Ми знаходимося в зоні можливих бойових дій. На жаль, деякі фонди, наша громада, протяжність її дуже велика, і вона має розташування з півночі на південь, і в нас захоплює Старостинський округ, це Чкалівський, де дійсно благодійники і фонди не мають бажання туди заходити, бо є певна відстань, яка наближче вже йде до Дніпра. Ну, почнемо, якщо ми почнемо все, те, все ж таки з житлових будинків, це будемо брати, на сьогодні ми констатуємо те, що тридцять відсотків житлових будинків мало, мали різні ступені пошкодження. Але, на жаль, ми сьогодні це констатуємо на підставі звернень е, мешканців. Бо, на жаль, на сьогодні на території тих будинків, де немає мешканців, ми не в змозі зайти і зафіксувати пошкодження, тому що там не було не Де Ес Ен Ес, не було підрозділів поліції, є можливість або замінувань, або все ж таки знаходження вибухонебезпечних предметів. Найбільше це, звісно, таких будинків, це у нас село Давидів Брід, є певна частина таких будинків і Велика Олександрівка, і Біла Криниця, і Білоусове, і Брускінське. То у нас там надійшло сто чотирнадцять заяв, шістдесят п'ять заяв прийнято рішення про можливість отримання коштів або сертифікатів, або відбудова, або сертифікат, це дев'яносто два мільйони. Чому така велика різниця між заявами, розглянутими і ті, що надійшли? На жаль, спочатку не всі люди розумілися і неправильно розуміли ступінь пошкодження своєї будівлі, і вони рахували, що це у них знищене майно, і претендували, тому було їм відмова. Крім того, для того, щоб працювала така програма, в нашій громаді запроваджена ще з минулого року програма така, як матеріальна допомога на виготовлення технічного звіту. Та там, де знищене майно, повинен сертифікований фахівець зробити технічний звіт. Це певна відповідальність. І у нас є така програма, що вартість того звіту, яка сплачується сертифікованому фахівцю, вона дорівнює сумі компенсації, яку ми компенсуємо населенню. Тому також це не потрібно самій людині витрачатися, бо ми розуміємо, коли людина втратила все, це додаткові витрати, тому це наші витрати по місцевому бюджету. Все ж таки, чому не такий вже великий відсоток, будемо казати, Самої відбудови, бо і єВідновлення, і програма «Пліч-опліч», вона потребувала від власників будівель документів, право власності. На жаль, сільська місцевість, вона, будемо об'єктивними, до п'ятдесяти відсотків, на жаль, населення не має тих документів, які повинні бути. Або це документи зроблені ще до дві тисячі тринадцятого року, коли цих документів вони, немає реєстрації в реєстрі речового права. Це саме найменше, будемо казати, така проблема. А найбільша проблема, коли дійсно не спадщина не переоформилась декілька поколінь, або здійснювалися такі договори куплі-продажі без оформлення нотаріально. І на сьогодні це є певна проблема, но у нас була, була дуже проведена велика робота, саме роз'яснювальна, і у нас працювало дуже багато різних фахівців, і залучалися і право на захист, і взагалі приїздили дуже багато таких юридичних консультацій, і населення вже зрозуміло, що лише або через суд, або виготовлення документів можливо все ж таки піти працювати далі. Якщо ми говоримо про соціальну сферу, з одинадцяти будівель, з одинадцяти закладів, а дванадцяти будівель загальноосвітніх школ, жодна будівля у нас не залишилася вцілілою, а п'ятдесят відсотків від них знищено. Це Чкалівська ЗОЖ, це ЗОЖ Давидів Брід, це Іщенська ЗОЖ, це Трифонівська ЗОЖ, Великоолександрівська ЗОЖ номер один, а всі інші такі зазнали різні ступені. У нас дуже постраждалі позашкільні заклади, це Центр дитячої творчості, наш ДЮСШ, адмінбудівлі, практично адмінбудівлі, все, що знаходилося у центрі, це і будівля поліції, там, де працювала прокуратура, державне казначейство, дошкільний загальноосвітній заклад наш Великоолександрівський, Давидів-Брідський загальноосвітній заклад, який також знищений. Тобто маємо дуже великий відсоток пошкодження саме соціальної такої сфери. Є певний відсоток людей неповернення, пов'язано з тим, що там, де люди В П О, діти пішли в школу офлайн. На сьогодні ми не можемо надати таку можливість, щоб наші діти навчалися саме офлайн. Бо це, як я вже казала, це наш наступний крок. На сьогодні починається будівництво двох укриттів, це Малоолександрівська ЗОЖ і Білокриницька ЗОЖ. Будівництво укриттів, щоб, можливо, буде вже в змішаному форматі, щоб діти почали. І тому ми розраховуємо ще десь на десять відсотків населення, яке повернеться саме для того, щоб їх діти мали змогу отримувати освіту.
На сьогодні у нас іде ремонт Малоолександрівської ЗОШ, яка була пошкоджена, закладу дошкільної освіти номер два, тому що на території Великоолександрівки, лише тільки Великоолександрівки, було три дошкільних навчальних заклади, один ще знищений, один практично неушкоджений, а один пошкоджений дуже, ну, така велика ступінь була, там і танком стіна розстріляна, ми не кажемо вже за покрівлю, за вікна, за внутрішнє оздоблення. Так що сьогодні відбудовується цей заклад. У нас йде відбудова нашої адмінбудівлі селищної ради, де буде працювати ЦНАП, де ми будемо працювати з населенням, надавати їм послуги. І наші найближчі проекти – це дійсно будівництво укриттів для можливості дітям навчатися. Якщо починати говорити про самовідновлення житлових будинків, то це все почалося з програми «Пліч-опліч», яка була запроваджена президентом, там, де областя патрони працювали у нас, вони працювали у нас дев'яти населених пунктів, де області патрони приїздили, допомагали із бюджетів своїх територій, надавали кошти. І на сьогоднішній день ми можемо констатувати той факт, що двісті сімдесят будинків було відновлено за рахунок саме допомоги таких областей-патронів. Крім того, у нас почала працювати програма «євідновлення», це по пошкодженому майну і по знищеному. По пошкодженому майну е, у нас люди отримали сто тридцять мільйонів, вже отримали. Ми всі би хотіли, щоб це все було набагато швидше. Но все це все залежить, ми розуміємо, від певної ситуації, яка сьогодні відбувається на війні, бо ми всі є прифронтовими територіями і розуміємо ще й певну безпекову ситуацію. Ми самі розуміємо, є школа, значить там є батьки, як кажуть, дітородного віку. Значить, є робота, а ми потрібні, а ми повинні все зробити для того клімату, щоб була робота, щоб найшвидше були розміновані землі, щоб люди почали працювати. А це буде супроводжувати розвиток іншого бізнесу. Будуть батьки, будуть діти в школі і буде працювати взагалі територія. Да, ми не хочемо дійти до того, щоб у нас залишилися лише пенсіонери, не було ніде нікого.